Перепрошую. Я чекав, коли ви мене помітите. Я знімаю випадкових людей. Та просто хотів підійти і запропонувати вам портретик.
Давайте.
І на мене, так. Да.
Прикольно.
Але щось не подобається, я відчуваю.
Ні, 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 прикольно, просто втомлена трошки. Ні, все подобається.
Ага. Розкажіть про себе, будь ласка.
Зараз. Я Віра, працюю моделлю для українських брендів.
Добрий вечір. <laughs> Я ж відчуваю, ви помітили, так?
Давай. Да.
Да? Угу.
Ось, а насправді так, щоб я для себе щось фотографувала, це буває дуже рідко.
Скажіть, будь ласка, як ви мій образ?
Прикольно, дуже стильно, класно.
Серйозно?
Да, мені подобається.